Ось накладна з наших, від наших партнерів. Фетрові кружечки, біленькі, чотири сантиметри, які ви замовляли і довго чекали всі. Ось проволочка срібна, дріт для рукоділля. Цей дріт п'ятдесят метрів в ньому, нуль цілих три десятих міліметра. Так. Клей сім міліметрів тридцять сантиметрів для пістолета клеєвого. Дивіться, такий гарний. Так. І ось такі обнімашечки отримали. Дуже гарні. Можна для середини чи для біжутерії тримати. О, такі гарні. Ось такі. Так, далі. Далі ваші улюблені серединки отримали. Ось такі блискучі пришивні чотирнадцять міліметрів. Ось такі гарні. Райдужні, райдужні вони йдуть. Ось. Так. Так. Ось такі серединки з біленьким камінцем отримали. Вони дуже яскраві такі. Ось зараз відкрию, покажу. Ось ближче. Дивіться, такі гарні, блискучі, біленькі у золоті. Дуже гарно вони у виробах виглядають. Ще ось такі отримали гарненькі обнімашечки. Ось, дивіться, такі ось. Теж їх дуже тут багато. Дивіться. Ще отримали ось такі <clears throat> дзвіночки. Колись їх було в нас дуже-дуже багато. І ви хотіли ще, але закінчилися, і ми не змогли їх знайти. Але зараз наших постачальників з'явились. Дивіться, їх можна як кінцевочки на нитках робити, можна вставляти у прикраси. Дивіться. І ще замовили кружечки біленькі фетрові два з половиною міліметри. Дивіться, є такі. Ну, все.